Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Зраночку, поки очікую на побратимів, розповім вам дуже важливу річ. Фактично надам вам інструкцію, важливий і головне дієвий інструмент у боротьбі за Україну. Зокрема, як в публічному просторі видаляти різні москвороті явища, реклами, інструкції, казна що іще. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І ось я ділюся з вами інструментом, якого мені дуже бракувало свого часу, і з ефективністю якого я на сьогоднішній день разом з моєю молодою командою дуже тішуся. Отже, ви йдете по вулиці в своєму населеному пункті, чи не своєму, будь-якому іншому, взагалі немає різниці. І бачите окупантське дещо. Рекламу, опис, інструкцію, будь-що, заправки, магазини, меню, все що завгодно. Що конкретно дієте? Звісно, ви обурюєтесь, бо ви українець, маєте в Україні панувати, а тут вам, будь ласка, окупантське зло, гній антиукраїнський, головна зброя московитів, загарбників і окупантів в дії. Як її бороти? <clears throat> Заходите на онлайн сайт ukc.gov.ua, проходите нескладну реєстрацію. Єдине, що я на даний момент не готовий відповісти, чи там можуть неповнолітні реєструватися. Можете заразом це перевірити і поділитися зі мною в коментарях. Реєструєтеся на сайті ukc.gov.ua, так, як громадянин України. І у відповідному меню натискаєте кнопку «Створити звернення», і там, наскільки я пам'ятаю, 4 кроки. 4 кроки, в яких ви вказуєте адресу, вказуєте населений пункт там в шкалах, які випадають, так? Обираєте питання інше, також в переліку тем запиту обираєте інше і пишете. От у мене, зокрема, є такий шаблон. Так, там «Слава нації». За адресою такою-то має місце бути наступне там. От на скрінах, в яке додаємо до меню, там буде про заправку Азімут. Азімут пишете, додаєте фотографії і відправляєте, чекаєте на відповідь. Інструмент вельми ефективний, я тішуся, що він такий є. Долучайтеся, це цікаво, це корисно і це дійсно важливо для остаточної перемоги України над московитами, загарбниками і окупантами. Дякую. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.